Доброго дня. На сайті появився яблучний віскі, який ми робили з наших наборів через Сокслет. Буквально в минулих відео я показував, як ми це робили на тройці. Напій вже готовий, ми його профільтрували, розлили в пляшку і даємо пропозицію для вас. Є триста п'ятдесят мілілітрів, нуль цілих п'ять десятих літра і півтора літра. Тобто ціни дуже в нас лояльні. Ми просто окупаємо собівартість і буквально там пару гривень робимо націнки для людей, які цим займалися. Робимо ми це для того, щоб ви могли просто продегустувати, наскільки якісний і класний получається кінцевий продукт, наскільки просто працювати з нашими наборами і наскільки просто працювати з Сокслетом. Тобто ви буквально за одні, за одну добу будете мати готовий напій, який ви можете вже розливати в пляшки і вже давати пропозицію для других людей. Тобто, якщо ви робите самі алкоголь, починаючи з нуля, тобто ви купили цукор, маєте своє обладнання, ви зробили брагу, ви зробили спирт, ви розбавили той спирт, ви взяли наш набор, допустимо, або свої якісь інгредієнти і зробили готовий напій, вам цей напій обійдеться дуже дешево. І ви зможете поставити свою маржу відповідно і на цьому так якби заробляти зовсім непогані кошти. Сьогодні вже першим двом людям дали ліцензію офіційну. Я недавно цим ділився на каналі своєму. Тобто перші ласточки пішли, будуть і другі, дуже скоро вже і ми получимо свою ліцензію. Тобто є варіант такий, що ми можемо це вже легально і дуже вигідно робити. Зверніть на це увагу. На сайті ви можете перейти, можете заказувати, ми відправляємо прямо в той же день. Єдине, в нас, дивіться, в нас зараз немає беладони. Тобто беладона закінчилася, треба трошки почекати, щоб вона знову появилася, але ви слідкуйте за сайтом. Ми її просто з сайту забрали. Все, що є на сайті, це є в наявності. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!